Виконуємо вправу тридцять три до параграфа тридцять три за підручником інформатика дев'ятий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо середовище розробки PyCharm. Закриємо попереднє вікно програми та створимо новий файл Python. Створимо у власній папці, клацаємо по ній правою кнопкою миші, New, Python файл, назвемо, натискаємо Enter. Підключимо модуль графічного інтерфейсу tkinter. Створимо вікно програми з іменем root. Запишемо заголовок вікна. Заголовок вікна буде Покупки. Задамо розміри вікна. Ширину вікна давайте встановимо чотириста пікселів, а висоту двісті. І давайте запишемо запуск опрацювання подій програми, тобто метод mainloop, та виконуємо програму. Run, Run. Вибираємо нашу програму. Бачимо, вікно створене заданої ширини та висоти. От є заголовок Покупки. Тепер створимо віджет Listbox з іменем box один. За замовчуванням ми можемо вибрати тільки один рядок з даного лістбокса. Для того, щоб можна було вибрати декілька рядків одночасно, використаємо параметр SelectMode і надамо йому значення Extended. Тепер розмістимо даний Listbox з іменем box один у вікні за допомогою метода grid. Метод grid дозволяє помістити наш елемент в деяку комірку деякої умовної сітки. Причому нумерація рядків та стовпців розпочинається з нуля, тобто сама верхня ліва клітинка буде мати нумерацію нуль нуль. Отже, встановимо рядок нульовий, стовпець Також нуль. Але наш Listbox буде мати у висоту великий розмір, тому зробимо так, щоб він займав зразу шість рядків. Для цього скористаємося властивістю rowSpan. Встановлюємо для його значення шість. Ну і давайте зразу перевіримо. Так, бачимо, є. Потім треба буде ще висоту, можливо, підправити нашого вікна, щоб виглядало гарніше, ну, але це зробимо пізніше, як розташуємо е, всі компоненти у нашому вікні. І тепер давайте заповнимо наш список Listbox продуктами. Для цього створимо список з іменем Products. Введемо елементи, наші продукти: яблука, банани, морква, хліб, молоко, кава, чай, цукор, чіпси, цукерки. А тепер елементи даного списку Products помістимо в Listbox з іменем box один. Для цього скористаємося циклом з параметром for. Зверніть увагу, що ось тут автоматично утворився відступ, і даний відступ має бути обов'язково. Він рівний чотирьом пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Ну і Listbox з іменем box один з допомогою метода insert. Поміщаємо наш елемент в останній порожній рядок лістбокса і поміщаємо елемент списку Products. На кожній ітерації нашого циклу P буде отримувати значення елементів даного списку. Давайте запустимо. Так, бачимо, є. Перевіримо, чи можна вибрати одночасно декілька. Можна. Тепер створимо кнопку з іменем B T один. На кнопці дещо напишемо. Для цього змінюємо властивість текст. Напишемо ось такі значки, тобто будемо поміщати ніби з одного лістбокса в інше, буде показувати це. Зразу розміщуємо дану кнопку у вікні за допомогою метода grid.
Рядок у нас буде нульовий, самий верхній, а от стовпець вже буде перший. Тому що на нульовому стовпці у нас Listbox box один. Ну, давайте перевіримо. Так, кнопочка є. Створимо тепер ще одну кнопку, щоб було швидше, скопіюємо, вставимо. Кнопка буде називатися B T N два, а напис буде в іншу сторону. Зразу перевіряємо. Так, зрозуміло, чому в нас не відображається кнопка. У зв'язку з тим, що кнопки зараз на одному тому самому місці, верхня кнопка перекриває собою нижню кнопку. Отже, встановлюємо тут рядок row один. Добре. Ну і зразу додамо ще текстовий напис Label. Створимо текстовий напис з іменем lab один. Напис буде кількість покупок. Зразу розміщуємо у вікні за допомогою метода grid. Рядок у нас буде другий, тобто це у нас буде під кнопкою. Ну а стовпець той самий перший. Так, перевіряємо. Є. Ну і розмістимо знизу ще один текстовий напис, який поки що буде порожній. Ну а далі програмно будемо в ньому дещо виводити. Рядок у нас третій. Давайте поки що запустимо з текстом, побачимо, чи він справді є. А тепер вилучимо текст, буде порожнє значення. Бачимо, він не відображається. Тепер ось тут праворуч розмістимо ще один listbox. Назвемо його box два. І стовпець у нас вже буде другий. Так, добре, тепер підправимо наші розміри. Ну, по-перше, бачимо наш цей listbox дуже близько до лівої межі вікна. Було б гарніше, якби ми зробили відступ. Для цього скористаємося властивості pad X.
Надамо їй значення, давайте п'ять пікселів. Так, бачимо, відступ є. Ну і тепер зменшимо розміри вікна. Нехай буде ширина триста сімдесят, а висота сто сімдесят. Так, є таке. Ну а тепер ми вибрали один або декілька з цих списків, і коли натискаємо ось цю кнопку, він має переміщатися сюди. І в ось цьому текстовому написі lab два має бути написано, скільки ми перемістили в цей listbox, ніби як кошик покупок. Отже, створюємо обробник події функцію натиснення лівої кнопки миші по кнопці B T N один. Функція ця має знаходитися перед створенням кнопки, і її ми запишемо зразу під підключенням модуля. Назвемо функцію to box два, ніби як переміщується до box два. Знову у нас відступ. Ну а далі нам потрібно знати, які саме елементи ми вибрали. Отже, створюємо ще один список з іменем Select і помістимо в його вибрані елементи з допомогою метода curSelection. Але він повертає не самі елементи, а повертає набір індексів елементів. Тобто в нас буде ніби як список з цифр. Якщо ми вибрали елемент з індексом нуль, значить туди попадає нуль. Ну і хочу вам нагадати, що нумерація в списку розпочинається з нуля. Тобто перший елемент має індекс нуль. Ну і нам потрібно вибрані ці елементи перетворити в список. Для цього скористаємося функцією list. Отже, дізналися індекси вибраних елементів і помістили їх в список Select. Але тепер нам цей список потрібно перевернути. Чому потрібно перевернути? Тому що нам потрібно буде... Давайте подивимося.
Отже, наприклад, ми вибрали ось такі елементи, нехай два зразу, декілька, і ми помістили сюди. То ці два елементи, молоко та цукерки, ми переміщаємо сюди, а от звідси їх потрібно видалити. І коли ми їх будемо видаляти, то потрібно видаляти з кінця, тому що якщо ми видалимо спочатку молоко, в нас всі ці списки змістяться на рядок вверх, тобто їхні індекси змістяться на одиницю, зменшаться на одиницю. І в цьому випадку у нас вже видаляться не цукерки, а можливо і взагалі тут цукерки не видаляться, тому що в нас цукерки вже будуть стояти в цьому рядку, а ось цей рядок буде вже взагалі порожній. Саме через це ми перевертаємо всі елементи в даному списку Select. Для цього скористаємося методом reverse. І після цього нам потрібно помістити вибрані елементи, тобто всі значення списку Select в box два і видалити їх з box один. Будемо робити це в циклі, тому що ті самі операції, зрозуміло, повторюються. Ще один відступ. В box два з допомогою метода insert поміщаємо саме останній порожній рядок вибрані елементи з listbox box один. Отримуємо значення з допомогою метода get. А от яке саме значення отримуємо? Це вже ми його беремо з списку Select. Пам'ятаємо, що зараз в списку Select зберігаються індекси вибраних елементів. Ну і тепер з box один потрібно дані елементи видалити. Для цього скористаємося методом delete. Але якщо ми зараз запустимо, от вибрали, нічого не відбувається. Тому що для опрацювання подій натиснення на кнопку потрібно встановити для кнопки параметр Command. Кнопка в нас ось. І надаємо даній кнопці посилання на функцію, яка діятиме при натисненні на кнопку. А функція діятиме ось ця.
Тепер знову запускаємо, але давайте подивимося, чому у нас тут виділено. А виділено, тому що я неправильно записав метод curselection. Ось так. Все вже не виділено. Добре, все працює. Тепер потрібно зробити навпаки, що коли ми хочемо видалити якусь покупку з кошика, виділяємо, натискаємо ось цю кнопку, і він переміщається ось сюди. Так, це можемо скопіювати. Тут практично буде все те саме. Називаємо функцію toBox один. Робимо список з box два. Тут також буде box один, box два. Ось так. Запустимо. Не працює, тому що не додав параметр command. Посилання на функцію toBox один запускаємо і перевіряємо. Так, все працює. Тепер зробимо з кількістю покупок. Тобто зараз у нас вибрано дві покупки, має бути тут число два. Йдемо до функції toBox два. Нам потрібний буде лічильник, назвемо його K, в якому буде зберігатися кількість вибраних продуктів. Дану кількість взнаємо за допомогою методу size, який повертає кількість елементів списку Listbox. В нашому випадку буде повертати в box два. Отже, кількість дізналися. І тепер поміщаємо його в текстовий напис lab два. Бачимо, він у нас зараз порожній. Надаємо дане значення з властивості текст з допомогою метода config.
Але значення, яке ми повинні помістити в дану властивість, повинно бути врядкового типу, а в нас буде цілого типу. Отже, перетворюємо в рядковий тип за допомогою функції str. Ось так. Тепер давайте запустимо. Так, одиничка є. три. Все добре. Аналогічно зробимо для другої кнопки. Зрозуміло, у нас а, також, коли ми видалили звідси, має вже тепер зменшуватись. Ну, насправді тут все просто. Повністю все копіюємо, повністю все вставляємо. Змін ніяких не буде. Так, все добре. Ось на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!